Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Цілодобово триває битва за кожного пораненого внаслідок російської агресії у головній госпітальній базі області. Медики працюють з максимальним навантаженням. Ще одна історія порятунку. Микола родом із Хмельниччини. Бойове поранення отримав, захищаючи Дніпропетровщину. Що вдалося лікарям далі?
Микола, який стояв на захисті нашої області і одержав дуже важке поранення. Таке важке поранення, що не дає змоги говорити і не хвилюватись. Він був біля Межової, і так стало, що після вибуху, на жаль, немає очей, черепно-мозкова травма. Він майже нічого не чує. Дуже, дуже багато переломів ноги і відсутня верхня кінцівка. Але, як і всі українці, як всі люди, він намагається виздоровлювати, щоб повернутися до своїх діток. Старшій дівчинки дев'ять років, звати Злата, він постійно повторює її ім'я. Меншому хлопчику шість років, звуть його Микола, як і його Микола. Вони дев'ятнадцятого грудня народилися. І Микола народився. Це наш воїн, який одержав поранення, і сина назвали в честь батька. Трагедія в тому, що відновити зір вже неможливо, очей нема. Вони після вибуху просто стерті, нема на обличчі. І ті поранення, які сьогодні дуже-дуже важко виліковуються, показують, що тільки зусиллями лікарів цей воїн, цей український захисник зостався живим.